Вітаю вас, любі шестикласники, на сьогоднішньому уроці з розвитку мовлення. Протягом уроку ми з'ясуємо, як правильно писати твори-описи. Причому навчимося писати їх так, щоб читачі й слухачі зачитувалися ними і заслуховувались. Ви запитаєте, навіщо вам вміти писати твір-опис? Все дуже просто. Писати твір-опис треба вміти кожному. Для вдалої комунікації з іншими людьми важливо правильно описувати предмети, явища чи дії та логічно викладати думку при такому описі. Не знаєте, як це робити? Розберімося. Отже, мета нашого уроку – удосконалювати вміння учнів писати твори, формувати творчі вміння осмислювати об'єкт опису у різних стилях мовлення, його виражені засоби, помічати головні й другорядні деталі, вміти обґрунтувати свій вибір, сприяти збагаченню й уточненню словникового запасу учнів, розвивати пам'ять, логічне мислення, спостережливість, розуміти істотну відмінність наукового й художнього описів предметів, розвивати мовленнєво-комунікативні вміння шестикласників будувати тексти-описи, викладати матеріал логічно і послідовно, використовуючи мовні засоби, зокрема епітети, відповідно до комунікативного завдання і додержуючись єдності стилю мовлення. Пропоную розпочати наш урок із заповнення таблиці «Знаю», «Хочу дізнатися», «Дізнався». У першому стовпчику ми запишемо те, що вже знаємо із теми, у другому те, що хочемо дізнатися, а третій заповнимо наприкінці уроку. Впевнена, що ви всі пам'ятаєте, які є стилі мовлення й типи мовлення. Розрізняють такі стилі мовлення, як розмовний, науковий, художній, публіцистичний, офіційно-діловий, конфесійний або церковний.
Типи мовлення: розповідь, опис, роздум. Розповідь – це висловлення про події, що відбулися, відбуваються чи відбуватимуться у певній послідовності. До тексту розповіді можна поставити загальне запитання, що сталося, що відбулося. Опис – це висловлення про певні ознаки, властивості предмета, особи чи явища. До тексту опису можна поставити загальне запитання «який?». Роздум – це висловлення, у якому доводиться правильність чи неправильність певного твердження шляхом міркування та за допомогою доказів або аргументів. До тексту роздуму можна поставити загальне запитання «чому?». Оскільки нам необхідно написати твір-опис, поговоримо детальне саме про тип мовлення «опис». Як ми вже пригадали, опис – це висловлення про певні ознаки, властивості особи, тварини, предмета чи явища. Коли ми говоримо про ознаки чи властивості, то зрозуміло, що ставимо загальні запитання, який цей предмет, яка ця особа, тварина, яке це явище, відповідаючи на ці запитання, і створюємо опис. А тепер поміркуйте, що може бути об'єктом опису. Тож об'єктом опису може бути опис природи, опис тварини, опис зовнішності людини, опис предмета, опис приміщення, опис процесу праці, опис місцевості, опис пам'ятки історії та культури. Крім того, описи можуть розрізнятися й за іншими критеріями. Наприклад, опис предмета або зовнішності людини можна скласти на основі власних спостережень, особистих вражень чи за картиною. Робота з текстом. Прочитайте два тексти, проаналізуйте їх. Що спільного між ними? Чим відрізняються?
Сподіваюсь, що ви знайшли спільне й відмінне. Зверніть увагу, що твір-опис може бути написаний в художньому стилі або науковому. Звісно, написання в різних стилях має свої особливості й мету опису. Мета наукового опису – подати точну інформацію про розмір, форму, вагу, колір предмета тощо. Мета ж художнього опису – створити образ предмета, викликати до нього певне ставлення. Розгляньмо таблицю. Науковий опис відрізняється точністю, однозначністю, логічністю і послідовністю. Ознаки виражаються переважно прикметниками і іменниками з прямим значенням. При художньому описі наявне авторське ставлення до об'єкта опису, вживаються художні засоби, використовуються прикметники з конкретним значенням, іменники, дієслова, прислівники у переносному значенні, а сам опис характеризується образністю й емоційністю. Ми з'ясували, що твір-опис у художньому стилі характеризується вживанням художніх засобів. Пригадаймо, що таке художні засоби, і наведемо приклади. Художні засоби або тропи – це прийоми та засоби, які використовує автор художнього твору. Найуживанішими тропами є епітети, метафора, порівняння, гіпербола, персоніфікація тощо. При написанні твору опису найчастіше ми використовуємо епітет. Це художнє означення, що вказує на якусь характерну ознаку предмета, явища, викликаючи в читача певне ставлення до них. Зверніть увагу, що розрізняють постійні епітети, тобто такі, які дуже часто трапляються в певних словосполученнях, подорожують із твору у твір. Буйний вітер, золота осінь, кришталева водиця тощо. Оскільки тема нашого уроку стосується використання у творі описі прикметників епітетів, то й говорити далі будемо про твір-опис у художньому стилі. Робота над текстом. Виберіть об'єкт опису й обґрунтуйте свій вибір. Залежно від вибору опису, проаналізуйте власні спостереження, намалюйте в уяві або уважно розгляньте картину. Щоб створити більш точний і яскравий образ об'єкта, пропоную провести творче спостереження з елементами аналізу. Спробуйте дати позитивну і негативну оцінку, описати, використовуючи подані слова й вирази.
Далі складіть план твору опису. Пам'ятайте про структуру твору опису. Перше. Вступ. Частина, в якій передається загальне враження про предмети. Друга. Основна частина, в якій розкриваються ознаки предмета. Третя. Висновок. Якщо для опису обрали тварину, скористайтесь підказками. Назва твору – кличка тварини. Вступна частина. Як і коли з'явилась у вас ця тварина, як ви її назвали, кличка, чому. Основна частина. Опис зовнішності тварини, її звички, характер, що полюбляє їсти тощо. Кінцівка. Ваше ставлення до тварини, чи любите ви її і за що. При описі предмета використовуйте наступні пункти. Що це за предмет? Перше враження. Розмір, форма предмета. З чого його виготовлено? Забарвлення предмета. З яких частин складається? Використання. Чим цей предмет вам дорогий? При описі природи за картиною розгляньте її та подумайте над поданими запитаннями. Яка за жанром ця картина? Натюрморт, портрет, пейзаж? Яку пору року зображено? Це її початок чи кінець? Які барви переважають на полотні? Зверніть увагу, як один колір змінює інший. Що ми бачимо на передньому плані картини, а що на другому? На чому художник прагне зосередити нашу увагу? Як передано стан спокою в природі? Які враження справила на вас картина? Опис приміщення має передати враження від приміщення, певне ставлення до нього та людей, які в ньому мешкають. Працюючи над таким твором-описом, треба помічати деталі, які характеризували б якусь рису вдачі людини, окремі предмети інтер'єру, наприклад, квіти на підвіконні, альбоми на полиці, моделі кораблів тощо можуть розповісти про захоплення господарів помешкання.
Якщо ж ви вирішили описати зовнішність людини, візьміть за основу такий план. Розгляньте уважно картину, подумайте, чи її назва розкриває тему. Якщо це опис за власними спостереженнями, то узагальніть образ людини. Хто ця людина? Доберіть художні засоби, що допоможуть описати зовнішність. Розкажіть про передній план картини. Опишіть головного героя картини. Назвіть особливі деталі, використані художником для розкриття образу героя. Що подобається, запам'ятовується в зовнішності людини. Відтворіть опис спочатку подумки, а потім в писемній формі. Обміркувавши усі деталі вашого майбутнього твору опису, зробіть перерву на лінгвістичну хвилинку й перепочиньте. Прикметники чепуруни. В українській мові словами-красенями стали прикметники весняний – весняний, волошковий – волошковий, калиновий – калиновий, світанковий – світанковий і подібні. Ви помітили, що на кожному слові поставлено два наголоси. Вибирайте, який більше до вподоби. Подивіться, як використовують наголошення цих прикметників поети. Тоді я вийду до своєї вишеньки через пісень «Калинові мости». На мостах калинових – калинові знамена. Мовознавець Іван Вихованець пояснює, прикметникам немовби хочеться то зберегти наголос іменників, від яких вони утворилися, то виробити власне наголошування. Повернімося до використання епітетів при описі. Українська мова образна, співуча, легка, милозвучна, дзвінка, повноголоса, безмежна, живописна, барвиста, багата на синоніми. До будь-якого предмета опису чи його елемента можна підібрати чимало прикметників, епітетів. Візьмемо для прикладу опису природи літо. Воно може бути в нашій уяві жагуче, солов'їне, ромашкове, спекотне, волошкове, посушливе, благодатне, запашне, задушливе, суховійне, барвисте, смаглочоле, медоцвітне, духмяне, погідне, красне.
Бабине, палюче, швидкоплинне, урожайне, родюче, годяне, вишневе, плодюче, тепле, сонцесяйне, буйнотраве, заквітчене, сонячне, загоріле, босоноге, смагляве, побронзовіле, тропічне, огрійливе, чудернацьке. Не скупіться на вживання епітетів, користуйтесь словниками, вишукуйте нові слова й образи. Пам'ятайте, що художні засоби, зокрема епітети, роблять будь-який опис виразним, емоційно наснаженим. Для опису зовнішності людини звертайте увагу на найменші деталі. Постава може бути міцна, кремезна, тендітна, мініатюрна, обличчя кругле, худорляве, ніжне, рум'яне, смагляве, волосся русяве, біляве, золотаве, пишне, рідке, хвилясте, блискуче тощо. Очі можуть бути блакитні, сірі, зелені, виразні, добрі, привітні, гострі, проникливі, розумні. Погляд зосереджений, уважний, байдужий, задумливий, привітний. Ніс прямий, тонкий, кирпатий, з горбинкою, гострий. Рот маленький, великий, стиснутий, губи тонкі, повні, яскраві, а брови широкі, тонкі, як шнурочки, темні, чорні. А перед тим, як почати власне написання твору, зверніть увагу на поради. Добре подумайте над темою майбутнього твору. Визначте, який обсяг матеріалу він охоплює. Визначте основну думку свого твору і намагайтеся провести її через усю роботу. Складіть повний і чіткий план, дотримуйтесь його у процесі написання творчої роботи. Тему розкривайте глибоко і всебічно. Дотримуйтесь послідовності у викладі думок. Висловлюйте своє ставлення до того, про що пишете. Робіть власні висновки, узагальнення. Дотримуйтесь пропорційності частин твору. Пишіть охайно, акуратно, грамотно, не забувайте про абзаци. Перевірте написане, якщо це усний твір, то потренуйтесь його розповісти.
Прислухайтесь до порад сучасних письменників. Вони стверджують, що головне правило хорошого опису – покажіть, а не розкажіть. Рекомендують використовувати деталі, які торкнулися ваших почуттів, скористатися своєю спостережливістю, розкрити зміст через відчуття. Описи мають бути оригінальними, розвивайте для цього творчі навички. Зосереджуйтесь на важливих деталях, вони обов'язково зроблять ваш опис чіткішим, інформаційнішим. Кожну деталь інформації, факт вивіряйте, уточнюйте, значення і написання нових слів звірте за словниками. Дбайте про достовірність. Використовуйте засоби художньої образності, метафори, порівняння, епітети тощо, вони неодмінно збагатять ваш опис. Наш урок добігає кінця. Перед тим, як заповнити третій стовпчик таблиці «Знаю, хочу дізнатися, дізнався», поміркуйте. Якими б прикметниками-епітетами ви описали наш сьогоднішній урок? Який був настрій на уроці? Я на уроці намагався, намагалася. Найбільші труднощі я відчув, відчула. Найбільший мій успіх. Сьогодні я на уроці дізнався, дізналася. І наостанок запишіть, будь ласка, домашнє завдання і виконайте його на наступний урок. Написати твір-опис на власний вибір. Обов'язково використати прикметники-епітети. Обґрунтувати вибір теми твору опису. На все добре. Дякую за увагу!